В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину розкажуть журналісти редакції інформації в студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. Триває передвиборча агітація, білборди, листівки з лозунгами, програми кандидатів та численні виступи у засобах масової інформації. Незважаючи на ситуацію на сході країни, до виборчих перегонів політики готуються по-особливому і дуже ретельно. Поки закарпатцям ще не представили повні програми партій, які йдуть на парламентські вибори, та вже тепер депутати активно рекламують себе та свої політичні сили на білбордах та сітілайтах. Скільки коштів витрачають на агітацію політики та як вона впливає на вибір українців, розкаже Мирослава Шимон.
За українським законодавством партія чи кандидати у депутати мають право розпочати передвиборчу кампанію з моменту реєстрації у Центральній виборчій комісії. Відтак, із 15 вересня білборди області заповнила політична реклама. Для рекламодавців цей період – гаряча пора. Кажуть, самі не очікували, що політики настільки активно використовуватимуть зовнішню рекламу.
Як на мене, то дуже активно. Я особисто не сподівалася, що настільки активно багато, багато, багато партій будуть потребувати зовнішню рекламу. Білборди і сітілайти практично всі зайняті. Тобто це, якщо дивитися за цей рік, то напевно той один місяць, який дозволить рекламщикам не мати 70% вільної сітки, а мати хіба 30% вільної сітки.
Вартість одного сітілайту в Ужгороді від 500 гривень, білборди – від 1000. Якщо це політична реклама, то сума автоматично збільшується на 50%. Однак коштів на потужну агітацію політики не шкодують. Ці позачергові вибори особливі, запевняють психологи. Враховуючи жахливі події Майдану та ситуацію, що відбувається зараз на Сході, обирати того чи іншого кандидата українці будуть більш виважено. Проте листівки та інша реклама підсвідомо таки вплинуть на вибір людей.
Чи це якісь нові люди, чи це якісь вже старі знайомі нам дипломати, лідери. Це, звичайно, буде відігравати роль у виборі людей на майбутніх виборах. Коли центр бікборда, там стоїть ця людина, і тобто люди вже знають, і коли людина в центрі себе ставить такою великою, це говорить про що? Про якусь там завищену самооцінку, і тобто я, от своє я показати тим.
Окрім зовнішньої реклами, передвиборча агітація включає і детальну програму партії, яку вона втілюватиме після політичних перегонів. Звісно ж, у разі проходження в парламент. Допоки політики ще не активно говорять про свої плани і вуличної агітації не ведуть. Немає передвиборчих обіцянок і на білбордах.
Поки використовують тільки політичні лозунги. На жаль, практика попередніх років показує, після виборів депутати виконують не більше 10% тих обіцянок, які дають під час перегонів.
Для того, щоб отримати належну кількість голосів, звичайно, кандидати створюють певні програми, певні, де є певні навіть і популістські якісь обіцянки, створюючи певні ілюзії для того, щоб отримати депутатські мандати. Тому не завжди ці програми є виправданими, не завжди ці і, як правило, в більшості випадків вони не втілюються у реальну політичну практику, у реальне суспільне життя.
Передвиборча агітація триватиме до 24 жовтня. Як завжди, в останню п'ятницю перед перегонами усі політичні сили повинні прибрати всю рекламу. Як показує практика, не всі політики дотримуються цього законодавчо закріпленого правила. Та поки що ж партії мають більше місяця для того, аби агітувати українців обрати того чи іншого кандидата заради кращого майбутнього нашої країни. Краяни ж ще мають час, аби добряче вивчити всі обіцянки політиків і зробити виважений вибір 26 жовтня.
Живий півкілометровий ланцюг створили в Ужгороді на підтримку закарпатських військових. Взявшись за руки, студенти Ужгородського торговельно-економічного коледжу об'єднали два корпуси навчального закладу, які розташовані на двох берегах річки Уж. Таким чином, молодь хотіла показати, що Україна нероздільна та єдина. Крім того, у рамках патріотичного флешмобу студенти та педагоги зібрали кошти для закарпатських військових, котрі зараз перебувають у зоні АТО. Захід ініціювали викладачі коледжу. Студенти ж активно підтримали таку ідею та охоче долучилися до акції.
Річка Уж ділить наше місто на два береги – схід-захід, і наші корпуси розміщені на східному і на західному березі. То наші студенти вирішили з'єднати корпуси традиційним флешмобом, взявшись за руки, тим самим з'єднати Україну, сказати, що Україна – це єдина держава, ми українці, ми любимо свою державу, поважаємо. І дуже, знаєте, гарно, що саме цю ініціативу підтримали наші студенти.
Творити, коли хочеться, і виставляти роботи для публіки. У коледжі мистецтва для студентів, які хочуть демонструвати свої власні роботи поза навчанням, відкрили виставковий майданчик. Відкриття приурочили до Дня пам'яті засновника закладу Адальберта Ерделі. Кажуть, сам художник мріяв, аби для студентів, які прагнуть творити, не існувало рамок.
Творчість вимагає особливої атмосфери. І найкраще, коли художника нічого не обмежує. Творити поза навчанням. До цього студентів коледжу мистецтв імені Ерделі завжди стимулювали і самі викладачі, і керівники. Сам Адальберт Ерделі, засновник вищої художньої школи, мріяв, аби студенти розвивалися як творчі особистості. У день пам'яті митця у коледжі відкрили виставковий майданчик спеціально для студентів, аби вони виставляли роботи, створені поза навчальною програмою.
Я казав, що Сальвадор Далі згадую, що спочатку треба навчитися писати як старі майстри, а потім уже писати так, як ти хочеш, тоді тебе будуть поважати. Тобто це база, без цього не можна. Якщо ти не знаєш писати так, як є на природі, тобто треба вивчити натуру, треба знати, відчути об'єм. Ми йшли на пленери, вибирали місця, кому що до вподоби там, і робили етюди з них. Тут просто не відноситься до програми ці роботи як такої, тобто це не мали бути на академічній основі роботи.
Для виставкового майданчика вибрали місце, де студенти постійно збираються у вільний час, аби поспілкуватися та разом щось створити. Викладачі кажуть, вони покликані закласти академічну базу знань, а от вільна творчість – це справа особиста.
Для того, щоб художник був художником, то це не є професія, це є стиль життя. І художник мусить постійно думати, якщо не малювати, а якщо малювати, то це має бути досить багато часу займати, щоб досягнути деяких вершин.
Виставляти свої роботи на мистецькому майданчику зможуть усі, хто навчається в коледжі. А щоб підкреслити особливість моменту, студенти організували й невеличку імпровізовану акцію на підтримку військових. На білих паперових голубах кожен написав свої побажання миру. Їх згодом відправлять на схід закарпатським воякам.
Вивчати словацьку з раннього віку. В дошкільному навчальному закладі номер 42 в обласному центрі відкрили словацьку групу. Особливість навчально-виховного процесу тут в тому, що діти спілкуються та навчаються переважно словацькою. Наразі групу раннього розвитку відвідує більше 30 дітей. У садочку кажуть, відкрити таку групу в закладі було вкрай необхідно, адже чимало представників цієї національної меншини, які проживають в Ужгороді, безліч разів зверталися до керівництва дитсадка з проханням надати можливість дітям вивчати в садочку рідну мову.
Початку вересня 34 вихованці дитячого садка номер 42, що в Ужгороді, відвідують словацьку групу раннього розвитку. У садочку кажуть, ідею відкрити додаткову групу виношували давно. Адже етнічні словаки, які проживають в обласному центрі, часто зверталися з цим проханням до керівника закладу. Тож численні заяви батьків не лишили поза увагою.
Батьки водять дітей, які є корінні, їхні корні з Словакії, як кажуть, заграничні словаки.
І вони живуть тут рядом, в Сторожниці, бо наш садочок так розташований в новому районі, що близько Сторожниця. І писали заяви. Потрібно ще одну групу. Ну, цей рік у нас не вийде. Я думаю, що на слідуючий рік ми відкриємо ще одну групу і, може, можливо, не одну.
Відвідують групу не лише діти етнічних словаків, а й малеча, для якої ця мова не є рідною. Зі слів педагогів, у навчально-виховному процесі це створює певні труднощі.
Діти мене в якихось моментах не розуміють, мені потрібно говорити як на словацькій, так і на українській мові, але в принципі дітки гарно сприймають, реагують, повторюють і їм подобається.
В обласному центрі це другий садочок, де діти мають можливість змалку вивчати словацьку. Торік на базі дошкільного закладу номер 36 сформували першу в Ужгороді словацьку групу, яку зараз відвідують 22 дошкільнят. Саме батьківський колектив ініціював таку ідею.
Були педагоги, які мають спеціальну фахову освіту, плюс вони іще етнічні словаки. І було приміщення, батьки і до того зверталися з пропозиціями такими, з побажаннями. А так як навчальний заклад – це є сфера освітніх послуг, то ми і на основі діагностики батьків вирішили таку групу сформувати.
Протягом року педагогам швидко вдалося створити мовне середовище для своїх вихованців. В результаті малеча легко засвоює словацьку.
Всі віршики, фольклор і інші заняття на словацькій мові, тому що вік у них, хоча вони маленькі, але дуже добре освоюють зараз чужу мову на слух. Не тільки словацьку, це взагалі вік такий для діточок, що легко освоюється мова.
Діти, котрі відвідують словацькі групи, у майбутньому мають можливість вивчати цю мову і в школі. Зокрема, вихованцям 42-го садочку пропонують продовжити факультативне навчання у 15-й школі міста Ужгорода.
Вивчають словацьку мову, це вже 4, 5, 6 клас. Це вже третій рік. Ми заключили договори, я говорив із словацькими школами, і ми маємо можливість відвідувати ці школи, і словацькі партнери приїжджають до нас. Це різні акції, це і культурна програма, це і спортивні змагання, це і майстер-клас вчителів.
Вже наступного тижня керівники двох закладів планують заключити договір про подальшу співпрацю.
З єдиним виступом Ужгород вперше відвідав відомий хореографічний колектив «Київ Модерн Балет» під керівництвом провідного сучасного хореографа, постановника Раду Поклітару. Колектив представив в Ужгороді постановку «Кармен ТІВІ», створену Раду Поклітару. Хореограф дебютував з цією постановкою восени 2006 року, а вже в березні 2007-го виставу відзначили премією в «Київська пектораль» у двох номінаціях «Краща вистава року» та «Краща робота балетмейстера».
Чуттєва, експресивна, пристрасна, часом іронічна історія з успіхом сприймається публікою на різноманітних сценах світу. Так було і в Ужгороді. За словами хореографа-постановника, історію циганки Кармен знає кожен, і вже це робить її доступною для сприйняття. Наступними глядачами вистави стануть львів'яни. Що ж до Ужгорода, то перший візит майстра танців та його артистів в обласний центр справив на трупу «Київ-Модерн» балету приємні враження.
Мы открыли сезон, подготовили это большое турне наше, потому что кроме Ужгорода мы будем во Львове, в Житомире, Виннице, Хмельницком, в Ровно. И для начала сезона более чем этого достаточно. Вот у нас же не огромный театр, небольшой театр, там 320 человек, это артистов. У меня всего 21 человек в Киев Модерн балете, поэтому достаточно для того, чтобы потихонечку начать сезон.
На цьому наш випуск завершується. Більше розкажемо і покажемо о 19-й. Тож вмикайте нас вчасно. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.